Привіт, мої сонечка! У вас сьогодні чудовий день. Тоді гайда у літню пригоду. Пограємо в гру «Що буває влітку». Я вам буду показувати картинки або предмети, а ви відгадайте, що це? Море, сонце. А що ви любите робити влітку? Я люблю влітку купатися, тому що дуже жарко. Трішки відпочинемо. Як поводиться сонечко? Сонечко встало, світить, ховається за хмаринку, світить знову. А тепер пора збирати рюкзак на море. Показую речі, а ви кажете так або ні. Окуляри, сандалі, ковдра, рукавички, шапка, купальник, телевізор, котика. А тепер візьмемо олівці і намалюємо, як ви проводите літо. Можете намалювати себе на морі, на дачі або з морозивом. І вам домашнє завдання. Сьогодні знайдіть три літніх речі вдома або на вулиці і розкажіть мамі або татові, навіщо вони потрібні. До зустрічі!